Протягом століть Ірландія завжди була однією з найбідніших країн Європи. Але потім щось сталося, і ірландська економіка вибухнула. І сьогодні Ірландія є однією з найбагатших націй у світі, багатшою, ніж такі країни, як Швейцарія, Катар чи Кувейт. За всіма ознаками Ірландія чудово справляється, однак не всі в Ірландії з цим згодні. Насправді сімдесят відсотків молоді розглядають можливість залишити країну, країни. І головним чином через економічну ситуацію. Але як це можливо? Чому громадяни однієї з найбагатших країн повинні бути такими невдоволеними економікою? Ну, не все в економічному успіху Ірландії таке, яким здається. Реальність виглядає набагато менш привабливою, ніж ззовні. І як тільки ви заглядаєте під поверхню, ірландська історія успіху починає швидко руйнуватися. Це темна сторона економічного дива Ірландії. Трохи контексту про те, як ми тут опинилися. Фактично, протягом більшої частини своєї історії Ірландія мала зовсім протилежну репутацію, ніж зараз. Сьогодні, як у складі Великобританії, так і після здобуття незалежності, це була бідна країна з в основному аграрною і нерозвиненою економікою, залежною від торгівлі з Великобританією, і з сильними традиціями людей, які намагалися втекти від бідності, залишаючи країну, що також не допомагало економіці. І з часом ситуація не дуже покращилася. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Ірландія все ще була однією з найбідніших країн Західної Європи, але потім вона нарешті знайшла свій. На той час Ірландія була членом Європейського Союзу, блоку країн, які мають єдиний ринок, де як компанія ви можете продавати усім державам-членам, але податки потрібно сплачувати лише в одній з них. І Ірландія зробила ставку, що це найкращий спосіб покращити їхню економіку, ставши центром, де всі іноземні компанії, які приїжджають вести бізнес в Є С, матимуть свою офіційну реєстрацію, що дозволить Ірландії збирати невелику частину їхнього європейського прибутку. Щоб зробити це, вона ввела поєднання низьких податків і економічних субсидій, і незабаром ця ставка почала виправдовуватись. Великі американські компанії, такі як Dell, Microsoft та інші, почали обирати Ірландію як своє офіційне європейське місце проживання, не тому, що це був би важливий ринок, а тому, що вони заощаджували багато грошей на податках. І податки, які Ірландія змогла зібрати, запустили бум, який ірландська економіка ніколи раніше не бачила. У дев'яностих і двохтисячних роках вона зростала так само швидко, як економіки таких країн, як Сінгапур або Південна Корея, і тому стала відомою як Кельтський тигр. У дві тисячі восьмому році Ірландія сильно постраждала від глобальної економічної кризи, і ірландська відповідь полягала в тому, щоб подвоїти цю стратегію. Низькі податки стали майже нульовими, і Ірландія фактично стала глобальним податковим раєм. Це було вже не тільки європейська штаб-квартира, умови були Настільки хорошими, що багато американських компаній почали оподатковувати свої глобальні прибутки в Ірландії, де вони майже нічого не платили, і Ірландія все ще отримувала дуже маленьку частку величезного пирога. І вона вийшла з кризи як кельтський фенікс, зростаючи швидше, ніж будь-коли раніше, і перевершуючи практично усіх. На відміну від більшої частини своєї історії, населення Ірландії тепер зростало, оскільки люди більше не виїжджали, а навпаки, багато високооплачуваних працівників у сфері технологій приїжджали працювати на великі технологічні компанії, і Ірландія насолоджувалася своєю репутацією як нової європейської силіконової долини та економічного дива. Але тут виникає парадокс. Якщо справи йдуть так добре, то чому стільки людей хочуть виїхати? Ну, хоча уся ірландська історія успіху виглядає вражаюче на поверхні, при ближчому погляді вона починає швидко розпадатися. Ось що відбувається.
Минулого року опитування показало, що сім з десяти ірландців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років розглядають можливість остаточно покинути країну, тому що вони не задоволені якістю життя. Велика причина полягає в тому, що протягом кількох років Ірландія стикається з сумнозвісною кризою житла. І хоча вона не єдина в цьому, ситуація в Ірландії особливо погана. Справа в тому, що в Ірландії особливо невдала комбінація урядових політик. Це дуже ускладнює забудовникам будівництво щільної міської житлової забудови та дуже спрощує для будь-кого можливість виступити проти її будівництва і зупинити цей процес. В результаті в Ірландії гостра нестача житла, що природно означає, що житло або недоступне за ціною, або взагалі недоступне для більшості. Рік тому в усій країні з населенням п'ять мільйонів сто тисяч було виставлено в оренду всього вісімсот п'ятдесят одна нерухомість. Це призводить до дивних сцен, як от ця, коли сотні людей стояли в черзі на вулиці в Дубліні, намагаючись потрапити на огляд квартири, доступної для оренди. Але, незважаючи на те, що житлова криза триває вже кілька років, та незважаючи на численні протести і обіцянки, уряд так і не зміг нічого справді зробити з цим. Але житло є лише одним прикладом ширшої проблеми, а саме того, що Ірландія в багатьох аспектах є несподівано погано керованою країною, яка не може налагодити будівництво базової інфраструктури та керування ключовими державними послугами. Протягом багатьох років Ірландія боролася з будівництвом доріг та енергетичної інфраструктури, а її національна система охорони здоров'я знаходиться в постійній кризі, оскільки вона завжди сильно перевантажена, недофінансована, а лікарі тікають до інших англомовних країн. Звісно, Ірландія не єдина країна, що стикається з цими проблемами, але це просто дуже дивовижний контраст між економічними показниками Ірландії та її блискучою репутацією і реальністю на місцях. То чому ж Ірландія має такий фантастичний рекорд на папері, але реальність, здається, не відповідає її репутації? Ну, поясненням цього парадоксу може бути те, що Ірландія насправді зовсім не така вже й багата, і весь ірландський економічний диво насправді не є реальним.
Отже, давайте пояснимо. Очевидно, Ірландія має надзвичайно високий валовий внутрішній продукт на душу населення, що є найбільш поширеним показником економічного стану країни. І, дивлячись на це число, справді здається, що економіка Ірландії на голову випереджає всіх інших, за винятком того, що якщо ми розглянемо інші статистичні дані, ситуація починає виглядати дещо дивно. Наприклад, середня зарплата досить висока, але вона не така висока, як мала б бути, враховуючи В В П. Середня зарплата в Ірландії нижча, ніж у більшості скандинавських країн, і схожа на середню зарплату в таких країнах, як Нідерланди, Бельгія або Австрії. За винятком того, що В В П на душу населення в цих країнах становить ледь половину від ірландського. А інші статистичні дані вказують на подібну тенденцію. Доходи домогосподарств, що фактично вимірюють, скільки грошей люди мають у своєму розпорядженні, ставлять Ірландію на сімнадцяте на місці нижче середнього по Європейському Союзу. Іншими словами, існує велика різниця між даними, що показують, наскільки багатою є Ірландія, і тим, наскільки багатими є люди насправді. Чому? Ну, згідно з теорією, яку багато економістів вважають точною, але яку шалено заперечує ірландський уряд, Ірландія насправді не така багата, як це здається на папері. А статистика В В П Ірландії значно завищена, настільки, що вона насправді не відображає реальність.
І це тому, що В В П Ірландії в основному формується за рахунок глобальних корпорацій, які переносять свої прибутки в Ірландію. Прибутки, які не були зароблені в Ірландії компаніями, що не є ірландськими і які виводяться з країни, фактично ніколи не потрапляючи в ірландську економіку. Це назвали економікою лепрекона, економікою, де В В П країни абсолютно нічого не говорить про те, наскільки багатою є країна насправді. І в реальності Ірландію навряд чи можна назвати багатою країною. Замість цього, результат специфічної економічної моделі Ірландії можна було б назвати історією двох Ірландій – однієї багатої і однієї бідної. Хоча це може здаватися з статистики В В П, середній ірландець не працює розробником програмного забезпечення для Google. Ці компанії наймають лише невелику частину ірландської робочої сили, і натомість вони покладаються на висококваліфікованих працівників, які приїхали до Ірландії з-за кордону.
Ці високооплачувані працівники допомагають підвищувати ціни, але більшість людей працюють в ірландській економіці, яка не має нічого спільного з великими технологіями, і вони заробляють значно менше грошей. Але поки багата Ірландія привертає увагу, бідна Ірландія, яка переважно залишається поза поглядом, насправді відображає щоденну реальність більшості людей. І магічна бухгалтерія також приховує багато недоліків ірландської економіки, які в іншому випадку були б відразу помітні, і які, ну, викликають занепокоєння. Наприклад, Ірландія має один з найвищих державних боргів у світі, але оскільки державний борг зазвичай повідомляється у відношенні до В В П країни, і оскільки Ірландія має неймовірно високий В В П,
Це залишається непоміченим. На поверхні здається, що Ірландія справляється з цим дуже добре, але якщо відкласти В В П, то раптом стане видно, що ситуація зовсім не добра. Економіст Арон Левенстайн колись сказав, що статистика схожа на бікіні. Те, що вона відкриває, є багатозначним, але те, що вона приховує, є життєво важливим. І хоча дотепер Ірландії вдавалося приховати справжню природу свого так званого економічного дива, це може тривати недовго. Боротьба з податковими гаванями набирає обертів, і дні збору податків з іноземних гігантів можуть бути злічені. І якщо це станеться, реальність відкриється, і те, що піде за цим, не буде приємним.